О, це ж той трейдхол, що був у минулому відео.
Ага, він самий. Не зраджуємо традиціям. Те відео так починалось, і це так почнеться. Тільки но з ним точно щось трапилось, щось. Навіть не знаю, як це назвати. Ну да, дуже складно сказати, що він взорвався. А хай буде омхмс, кінець трейдхолу, rebuild. Боже, який геній. Єва фаги та любителі пограти в Майнкрафтик. У мене для вас надзвичайна пропозиція. Презентую вам місато хост. Це молодий український хостинг та місце, де ви зможете зробити свій сервер. Незалежно, чи хочете ви пограти з друзями, чи створити свій унікальний проєкт, місато хост вас зустріне приємними цінами та активною адміністрацією. Незважаючи на свіжість хостингу, він вже має декілька позитивних відгуків навіть від англомовних юзерів. Якщо зацікавив, посилання у описі, а ми повертаємося до трейдхолу. Будівля вже чекає на нас. Ми тут разом з морквою влаштуємо реструктуризацію, девальвацію, денацифікацію, дефікацію, декомунізацію та просто розберемо все до останнього камінчика. Поки я разом зі своїм рабом... Ти чого, дурак? Перепрошую, я зі своїм колегою розбираю трейдхол на задньому плані, розповім вам про мої плани на це відео. А саме головне, дам відповідь на питання, чому я вирішив розібрати трейдхол. Сьогодні ще буде доволі часу, щоб познайомитися з морквою. Трохи схиблений на редстоуні. Власне, він і став ініціатором створення автоматичного трейдхолу, яким буде швидко та зручно користуватися. А я й не проти, бо те, що вийшло в мене на фоні нового, виглядає як невдала спроба твого батька створити тобі брата чи Який дегенерат цей сценарій писав? А, це ж я. <laughs> Ладно, вибачаюсь, більше такого не буде, бо ми тут все ж таки серйозні речі знімаємо. Майнкрафтик. Повинно бути все на позитивчику. Іхі-хі, ахаха. Власне, поки я, як завжди, тут клоунічав, ми дорозбирали трейдхол. Питання, що робити з жителями? Да ось, побудували таку от укрзалізницю і далі будемо їх транспортувати на нове місце для трейдхолу. Десь поміж тим, як розбирати старий, ми вже розмічали плани на новий трейдхол від моркви. Для початку треба вирити ще одне Чорне море, а вже потім по схематиці з тих ресурсів, що вже підготував пан Морква, почати будувати. Чесно кажучи, цей механізм виглядає занадто складно. Навіть на етапі будівництва там можна було мозок зламати. І це, рахуйте, в нас була схематика. Треба віддати належне Торгару, Кеші та Водіку. Чи то за допомогу, чи то за компанію. Час промайнув непомітно. Олди каналу згадають та пустять скупу ностальгічну сльозу. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Мяу! Мяу! Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Мяу! Гав! Думаю, саме час вас познайомити з повернутим на редстоуні. Знайомтесь, морква.
Але давай, у нас передісторія така. О, я приходжу до тебе в бар, заходжу, сідаю, ти тут біля бара сидиш і так, що вам там таке подати? Да? Я такий, дай мені...
І що будете бухати, що будете, напій, який будете?
Да.
Хочете кров 404 людей?
Ні, мені...
Дайте пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Що, нема? <laughs>
Ти йоб твою мать. А де ще діло?
Ну що, сподобалось? Я думаю, це варте лайка та підписки. До речі, таким чином допоможете виграти дружні парі з Данісімо, у кого буде більше підписників до кінця осені. А ми продовжуємо. Так, пірім-пім-пім-пім-пім. Бармен, дай мені цей во, літр пива, хмільного, міцного і все.
Добре.
Курить вредно.
Зараз почекайте. Слухайте, в нас лише є оце, на жаль.
О, а що це? Хтось напісяв. Ля, львівське різдвяне. Ти би знав, це, чесно, моє найулюбленіше <laughs> пиво в real life. Я реально обожнюю львівське різдвяне, це просто кайф, боже. Ну, розповідай, як в тебе так вийшло на сервер цей потрапити?
Ну, взагалі, по факту, я, коротше, запропонував побудувати новий трейдхол. Так вийшло, що, типу, ти мене позвав, сказав, давай побудуємо. Ну,
Да, ну і подумав, ну і це все, да. <laughs>
по факту все, але в більшій частині я хочу сказати дякую Мафемансі, котра мені про тебе сказала.
Пройдемо з містером Морковочкою по його території, він зробить нам невеличку екскурсію.
Майнтех.
Так зачекай, подожди, зачекай, іди сюди. Що ж ти якусь хуйню говориш і не розповів? Що за прапор? А ну розповідай.
Це прапор Майнтеха, організації, котра створена мною, і в котрій знаходжусь лише я. Ну, по секрету, це прикриття.
Шизоїд.
Це прикриття Black Science Industries. Це просто прикриття. Але ти нічого не чув про прикриття.
Так, нічого не чув, нічого не знімав, і ви також це забудьте. Не знаю, зачем ви запам'ятовували, але... Що, дурак?
Кран.
Да, кран, кран. Все, це кран, просто кран, да?
Просто кран.
Кран. Кран, да, кран.
Кран.
Все. А ми входимо, я так розумію, в трейдхол, так?
Суть трейдхола в тому, що, типу, тут знаходиться тільки 3 помножити на 9 це 27, 27 на 2 це 54 жителя.
Ех, ну морква як завжди, ти його просиш коротко, а він тобі починає казки про далекі-далекі галактики розповідати. А суть механізму доволі проста – це автоматизація процесу отримання знижки через зараження. Все.
Та, бо будівля, до речі, ще до сих пір не добудована і ще довго не буде добудована.
Та ні, навіть в такому вигляді воно якось прикольно виглядає, типу довкола ліса такі стоять, типу так автентично, якісь шестерні торчать, якісь такі механізми, тобто в цілому навіть прикольно виглядає, навіть в такому вигляді.
Так. Так, далі, що ще тут є? Ну, тут є оце.
А, точно, я тебе просив це зберегти. Це кістки якісь.
Це муха ЦЦ.
Да, <laughs> це.
Та, це кістки.
А це, до речі, структура від доволі незвичайної людини, про яку ми також поговоримо, але вже в наступному відео я обіцяю вас здивувати.
Ми, до речі, я, до речі, розкапував оцим, як бульдозером.
Блін. Мені ця штука подобається. Деякі такі штуки, такі лампові у тебе. Оцей кран мені подобається, цей бульдозер взагалі шик. Він
У мене ще повинен був самосвал бути і що ще, я не пам'ятаю вже.
так цікаво виглядає, так, типу, я не знаю, наче намальований.
Так, далі.
Це в нас що?
Це у нас фабрика. Почекай.
Почалося. Це фабрика від мами.
Я ліхтарі. Стоп, стоп запис. Мені треба помити посуд піти.
Бля, це <laughs> Ладно. Так, перед нами це що?
У нас це ферма меду.
Ферма меду. І в чому принцип? Можеш якось в двох словах, щоб зрозуміло було.
Коли набирається повна. Як це?
Вулик?
Як воно там називається? Та, вулик повний набирається, то він просто збирає його.
А, і все. А взагалі, я так розумію, це такий нескладний механізм, так?
Взагалі не складний, там легко.
Просто автоматизований процес, що тобі не треба буде збирати, а просто підійшов, на, я зрос.
Ага. Та-та.
Отак це зручна штука. Мені, до речі, для соковитого знадобиться, бо там дуже багато вощеної міді треба буде. Так, це в нас що?
Ферма дерева.
Знову ці прапори. Ага.
Майнтех.
Да, до речі, оця ферма, напевно... Ой, не ферма, механізм, так? Він, напевно, тут один із самих складних, тому що я знаю, що його тобі декілька разів ламали.
Угу. Кажу так, механізм транхола складніший, ніж цей. Цей нестабільніший, ніж транхол стабільніший, ніж цей.
Ну, я ж говорю, це складніший механізм, тому що його дуже легко зламати, якщо буквально щось не так зробиш. Але от, якщо чесно кажучи, цей механізм, напевно, самий корисніший, тому що не приходиться фармити дерево, а просто стоїш і все. І це дуже класно.
Та.
Так можеш розповісти, що робить цей механізм от, для глядачів в двох словах?
По факту, Він вирощує автоматично дерево. Дерево здвигається в той бік, і із-за цього ТНТ-машинка, котра випулює ТНТ у потрібний час, воно просто ламає.
Це просто геніальний, геніальний механізм. Я чесно кажу, коли я будував оті всі будівлі у мене на острові з дерева, я чисто стояв, користувався цією штукою, блін, я такий кайф ловив, що і мені це не треба фармити. Ну і далі ми, напевно, до останньої твоєї будівлі, останньої на сьогоднішній відос, я думаю, не останньої в майбутньому, так, це у нас що?
Це плавильня.
У мене також є невеличка плавильня, але те, що я бачив у тебе там, можна десь у тебе зайти тут з якоїсь сторони? А, ось. Воно тут трошки пострашніше виглядає, ніж у мене.
Ну та.
Але я думаю, принцип такий же самий.
Ну та. Тут 64 пічки одночасно.
Коротше, дуже швидко повинно плавати. А в тебе, до речі, на чому воно працює? На вугіллі?
Взагалі все одно повинно на лаві. Буде, можливо, на бамбуці, я ще подумаю.
До речі, ферма бамбуку, я також думаю, от якраз в наступному відосі я якраз хотів про ферму бамбуку сказати, тому що це дуже легка пічка, яка не потребує топлива майже. Добре, ну і останнє, напевно, ми якось про це не говорили. Можеш розповісти, от у тебе всі будівлі в одному стилі, що це за стиль? Ось, що ти хотів показати.
А взагалі, це стиль Англії 18 століття, але з додаванням стимпанку. Типу, не прямо, щоб воно ось там на 100% було стимпанка, а щоб, типу, краплинки були.
Ну так, це відчувається, я коли там дивлюсь всякі відосики з Великобританії, з Англії, де там всі англосакси живуть, от, у них такі мануфектури стоять, коротше, 20-го століття. Ні, якого? 18-го, 19-го століття.
18-19.
Коли ця вся революція була, вони, ну, буквально такі самі, як у тебе, але у тебе, знову ж таки, да, от, що таке стімпанковське, трошки міді, воно прям реально дуже круто додає всяких деталей, прям кайф, прям кайф, дійсно. Пок. Ми, до речі, почали в барі, але все ж таки про бар ми нічого не сказали. Скажи, будь ласка, щодо бару, яка його історія?
Так. А по бару, а по факту, <clears throat> це будівля з інтернету, але всі її знають по одному розшилдовцю, <clears throat> бо він її використовує.
Підсо, да? Угу.
Та, на 44 людина.
<laughs>
А знизу знаходиться зільварка, котра працює на сервері.
А покажи, покажи, а це цікаво, я, до речі, не бачив.
Наприклад,
Все, що було до цього, я бачив, а зіліварку не бачив. Я їбав того. Що ти тут набудував?
я повністю робив з нуля це все.
Я шибу. Єбать, як воно страшно виглядає. Це ще страшніше, ніж трейдхол виглядає.
Якщо тут подивитися, то ти ще охуїш.
Я шибу.
Ну, прикольно. І що ця зіллєварка робить?
Шалкери зільок одного виду.
А які зільки? А, одного виду.
Будь-які, котрі я захочу.
А, і тобі треба задати це якимось чином, і вони будуть робитися, так?
Зверху знаходиться інтерфейс.
Я шиму. Ну добре, Морква, ось якраз підійшло наше інтерв'ю до кінця. Скажи, будь ласка, пару слів на кінець, щоб ти сказав глядачам от від себе, від душі, від серця.
Скажу як редстоунер. Всі люди, котрі кажуть, що все є в інтернеті, скажу так: ви трохи офігієте від того, як це все працює, і в інтернеті не все є, на жаль. Тому краще самим розбиратися.
Ні, ну так, дійсно, я з тобою в якомусь сенсі в такому згоден. Redstone — це цікава штука, я коли дивився гайди. Блін, от дійсно не вистачає гайдів на базовий Redstone на Ютубі. От я коли ще дивився на русскому Ютубі гайди Redstone, це реально було дійсно цікаві штуки, там такі можна круті штуки крутити, що прям ах.
Ну, якщо він захоче, може закинути посилання на мій відос, де я поясню одну прикольну фічу.
Власне, ми домовилися з Морквою, що якщо його відео вийде раніше, чим це, то я залишу посилання на його канал в описі. Тому не полініться зайти під останнє відео та написати, що ви від ліхтарика. А поки основний механізм був добудований, а жителі були переправлені до нового місця перебування, ми вже можемо почати перебудовувати трейдхол в хлів для тваринок з невеличкою особливістю. Для початку розмічаю майбутні загони, де будуть тусуватися коровки, овечки та свинки. Ніколи заздалегідь не вгадаєш, чи пригодяться вони тобі в майбутньому, а так не прийдеться заморочуватися з їх пошуком. Та й як декоративний елемент вони також свою роль виконують. Я не перебудовував основну будівлю, тому наступним кроком треба обіграти фізику, тобто додати якихось елементів декоративних, всяких балок та перегородок і іншого всякого, за що може зачепитися око, для створення ефекту чогось такого реального, невидуманого. І з часом тут з'явилися овечки, навіть котик он сидить, Свекіл вже коровок годує та розмножує для наступного кроку. А ще є жаби. Ага, жаби Водіка, у них тут у кожного є своє ім'я, вони унікальні. Я в шокі. Ця знахідка викликала надзвичайно теплі емоції, тому ці жаби ще відіграють свою роль сьогодні. А поки ми зі Свекілом проводимо розкопки для ще однієї унікальності цього хліву. Це дрібка механізмів, які декоративній будівлі додають додаткового сенсу, гуляючи десь поряд з нашим островом, заглянути сюди та взяти собі трохи їжі. Гайди на ці та інші механізми можете подивитися в цьому відео, а у нас тут автоматична ферма курей гриль та напівавтоматична ферма люля кебабів.
Знову ліхтарик на клоунічах. А тепер жаби. Підготовлюю територію для тераріума, бо я дуже хочу зберегти спогади про минулу знахідку від Водіка, а тому воно буде займати почесну декоративну центральну зону. Тим часом Свикіл вже розробив дизайн майбутнього вольєру на креатив-сервері ОМХМСу, який ми перенесемо за допомогою схематики на основний сервер. Трошки понишпоривши на нашому складі, який я вам не покажу, і позбиравши невистачаючі ресурси в світі, можна впевнено братися за будівництво. Неймовірно сильно люблю ловити ці моменти, коли ти поряд з небайдужими людьми, і нехай вони просто поруч чи допомагають робити щось незначуще в рамках цього світу, але значиме для мого світу. Власне, я вдома. А поки я ганяю соплі туди-сюди, тераріум був зведений силами небайдужих на моєму стрімі. І настав час надати жабам новий дім. В цілому, мені дуже подобається у цьому всьому ця деталь. З однієї сторони, сенсу хліву додають ці механізми, а з іншої сторони, більше сенсу я вклав у цих жаб та людей, які пов'язують мене з ними. Ось він такий омхмс. Це все, звичайно, добре, у тебе гарний тераріум, механізми всякі, а ти не помітив, що в тебе це все тупо в печері стоїть? Так, помітив. Тому зараз ми якраз займемося тим, щоб виправити це. Що в нас по дизайну? Це темні брили з глибосланцю, бо це все ж таки підвальне приміщення і воно асоціюється з чимось таким темним, а вогкості будуть додавати наче просякнуті водою старі колоди зі смереки. Ну а далі все схоже з тим, що знаходиться зверху, всякі додаткові перегородки та підпори, щоб додати чогось натурального. Дооформлюємо стелю, трошки перероблюємо підлогу і додаємо освітлення. Ледь не забув оздобити прохід до коровок. Замінюємо камінь на глибосланцеву цеглу. Не забуваємо про смереку і додатково точково тут я вирішив додати морських ліхтарів. З ними трохи інша атмосфера, якась така потаємна. Власне, все. Основна частина хліву готова. Забираю всі ресурси і переміщуюсь нагору. Бо вже там мені здалося дивним, що до сих пір не прокладена бруківка до хліву та млину. Тому швидесенько виправляємо це, а про секрет цієї бруківки можете подивитися у цьому відео. До речі, про млин. Саме тут під ним з'явиться ще одна функціональна частина, яку згодом з'єднаємо з хлівом, а поки копаємо. Місце вже підготовлено, тому можна починати розміщати майбутню будівлю, яка автоматично буде давати моркву, картоплю та хліб. Тобто тут буде три секції, прошарені вже здогадалися, що це автоматична ферма на жителях, про яку я розповідав у цьому відосі. І в тому ж відосі я розповідав, як цих жителів отримати. Власне, не складно, але в мене на сервері постійно траплялись з ними якісь трабли. То вони розмножуватися не хочуть, то вони починають сіяти зовсім інші культури, застряють, тікають, кудись біжать. Схоже, вони якісь браковані, тому довелося їх не раз скібідітуалізувати.
Але з горем пополам все ж таки вдалося доставити та розмістити селян по ячейкам. Була розроблена ось така автоматична система транспортування луту через викидувачі по водяним трубам у невелику систему автосортування. Перед тим як завершити, основна структура хліва готова. На кінець ще покажу невеличкий таймлапсик, як я декорую жителів. Чогось нового, на жаль, ви вже тут не побачите. Все те ж саме, що і всюди. А поки презентую вам готовий результат. Якщо ти ще тут і не підписаний, підпишись. А якщо сподобалось, постав лайк та покажи своїй мамі, чи брату, чи котику. Також не забувайте заглянути в опис. Там посилання на спонсорів, просто гарних людей, на сервер, де граю, та на мій телеграм-канал. Буду безмежно радий, якщо щось зацікавить. А також буду радий отримати невелику грошову підтримку для пришвидшення випусків відосів. А зараз титри. Дяка всім тим, хто підтримав під час створення відео, та всім тим, хто підтримав валютою. А з вами був Ліхтарик.